Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему Meine Schulsachen. Ви дізнаєтесь назви шкільних речей. Крім того, ми розберемо ще один відмінок іменника, це знахідний акузатив. Повторюйте за мною нові слова. На цій сторінці у нас всі слова чоловічого роду. Bleistift, Bleistift – олівець. Füller, Füller – ручка. Farbstift, Farbstift – кольоровий олівець. Дивіться. Stift тут, Stift тут. Ось тут у нас слово Farb – це колір, кольоровий олівець. Spitze, Spitze – точилка. Rucksack, Rucksack – рюкзак. Block, Block – блокнот. Malkasten, Malkasten – фарби. Pinsel, Pinsel – пензлик. Ще одне слово чоловічого роду. Radiergummi, Radiergummi – ластик. Інші слова на цій сторінці середнього роду. Lineal, Lineal – лінійка. Heft, Heft – зошит. Blatt, Blatt – листок. Buch, Buch – книжка. Turnzeug, Turnzeug – спортивний костюм. Mäppchen, Mäppchen – пенал. І останні чотири слова жіночого роду. Tasche, Tasche – сумка. Kreide, Kreide – крейда. Tafel, Tafel – дошка. І останнє слово Schere, Schere – ножиці. Давайте пригадаємо. У називному відмінку слова відповідають на питання «хто» або «що». Німецькою це wer – хто, was – що. А в знахідному відповідають на питання «кого», «що». В німецькій мові це wen – кого, was – що.
Отже, знахідний відмінок відповідає на питання кого що. Wen, was. Порівняємо два українські речення. Перше. Машина звернула за ріг. І друге. Я помітив цю машину. У першому випадку, де машина звернула за ріг, дійовою особою є машина. Слово «машина» стоїть в називному відмінку. Хто, що, машина. Оскільки тут називається, іменується діяч. У другому випадку, це речення «Я помітив цю машину». Машина з діяча перетворюється в об'єкт. Це так званий знахідний відмінок. Знаходити, знайти кого, що. Отже, машина перетворюється в машину, тобто змінює закінчення. Подивимося тепер, що в подібній ситуації відбувається в німецькій мові. Der Pinsel ist hier. Пензлик тут. Ich sehe den Pinsel. Я бачу, що? Pinsel. Пензлик. Як бачите, на відміну від української мови, тут змінилося не закінчення, а артикль. Der Pinsel в називному відмінку, den Pinsel в знахідному відмінку. Зверніть увагу, що зміна артикля відбувається тільки в чоловічому роді. Давайте розглянемо всі інші. Die Tasche ist hier. Сумка тут. Ich sehe die Tasche. Я бачу кого що. Я бачу сумку. Das Turnzeug ist hier. Спортивний костюм тут. Ich sehe що? Кого що бачу? Das Turnzeug. Die Tasche, die Tasche. Das Turnzeug, das Turnzeug. Множина тепер. Die Kinder sind hier. Діти тут. Ich sehe die Kinder. Я бачу дітей. Ich sehe die Kinder. Не змінюється артикль. Тобто артикль змінюється тільки в чоловічому роді. Der Pinsel, den Pinsel. Давайте прочитаємо діалоги. Gib mir bitte die Schere. Дайте мені, будь ласка, ножиці. Дайте кого що? Ножиці. Die Schere. Ось тут у нас знахідний відмінок. Ach, du möchtest basteln. Ти хочеш зробити поробку? Hier bitte. Ось візьми. Danke, дякую.
Вам також потрібно буде запам'ятати Gib mir bitte. Дай мені, будь ласка. Дуже корисна фраза. Наступний. Ich möchte malen. Я хочу малювати. Gib mir bitte den Malkasten und den Pinsel. Дай мені, будь ласка, фарби та пензлик. Фарби і пензлик чоловічого роду. Змінюється артикль з der на den, den Malkasten und den Pinsel. Відповідь яка? Hier bitte. Ось, візьми. Danke schön. Дуже дякую. Наступне. Bitte, gib mir das Turnzeug. Будь ласка, дай мені спортивний костюм. Möchtest du turnen? Ти хочеш потренуватись? Hier bitte. Ось, візьми. Отже, що нам потрібно вивчити? Gib mir bitte або bitte gib mir. Ось тут немає різниці, як ви це скажете. Це буде означати дай мені, будь ласка. Hier bitte. Ось, візьми. Звернули увагу, що відбувається зміна артикля у чоловічому роді. Наступний діалог. Олаф, nimm die Schere. Nimm, gib, дай, nimm, візьми. Візьми ножиці. Ich habe die Schere nicht dabei. У мене з собою немає ножиць. Habe nicht dabei – не мати з собою чогось. Dann nimm den Malkasten und den Pinsel. Тоді візьми фарби та пензлик. Aber ich habe auch den Malkasten und den Pinsel nicht dabei. Але у мене з собою також нема ані фарб, ані пензлика. Nimm das Heft und den Füller. Тоді візьми зошит та ручку. Ось тут у нас жіночий рід, не змінюється артикль. Середній рід також не змінюється, змінюється тільки у чоловічому роді. Було der, стало den, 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 den. Після gib mir bitte використовується акузатив.
Дай мені, будь ласка, та знахідний відмінок, як і в українській мові. Далі. Nimm і також знахідний відмінок. Візьми кого що. Після дієслова haben також використовується акузатив. Ich habe nicht dabei. Можна сказати ich habe щось, у мене щось є. Або ich habe щось nicht dabei. У мене немає з собою. А тепер трохи потренуємося. Дам вам трохи часу, щоб ви подумали. Gib mir bitte Malkasten. Malkasten у нас чоловічого роду. Було der. Після gib mir bitte використовується знахідний відмінок, тому ми тут ставимо den. Gib mir bitte den Malkasten. Наступне. Nimm. Візьми що? Buch und Bleistift. Книгу та олівець. Buch середнього роду, Bleistift чоловічого. В середньому роді не змінюється артикль. Nimm das Buch und den Bleistift. Третє. Er hat Pinsel und Block. У нього є пензлик та блокнот. Блок середнього роду, Pinsel чоловічого. Er hat den Pinsel und das Block. Четверте. Ich habe Schere. Ножиці. У мене є ножиці. Schere жіночого роду. Артикль не змінюється. Ich habe die Schere. Bitte gib mir Tasche. Tasche також жіночого роду. Артикль не змінюється. Дай мені, будь ласка, сумку. Die Tasche. Bitte gib mir die Tasche. Далі. Nimm. Візьми. Heft und Rucksack. Heft.